Модуль ДТП. Цей модуль потребує для роботи такі дозволи: перегляд, створити, редагувати, видалити, візит експерта. Платежі в цьому модулі діляться на два типи. Платежі боргу клієнта в ДТП дають можливість керувати заборгованістю клієнта та мають такі дозволи «Створити та видалити», та платежі звернення в страхову, що дають можливість керувати платежами зі страховою, також мають дозволи «Створити та видалити». Остання група дозволів – це файли ДТП «Перегляд, створити, видалити», необхідні для того, щоб керувати розділом «Файли». Як ви можете бачити, ми надаємо можливість ефективно делегувати доступи вашим менеджерам. Перегляд випадків ДТП відбувається в секції меню «Управління ДТП», де в пункті «Всі ДТП» ви переглядаєте активні випадки, а в архіві ДТП ви бачите список ДТП, що вже закриті. Для додавання нового випадку ДТП натисніть кнопку «Додати ДТП». Форма додавання ДТП потребує вибору автомобіля вашої компанії з переліку активних, вказання клієнта, що керував автомобілем на момент ДТП. Також потрібно вказати дату пригоди, валюту, в якій по замовчуванню будуть проводитись платежі та заборгованості, відмітку, чи винний клієнт в ДТП і чи доступний автомобіль після пригоди для інших сервісів, таких як оренда та викуп. Цю інформацію можна змінити при редагуванні ДТП. Після натискання кнопки «Додати ДТП» вас буде переведено в профіль ДТП. На цій сторінці ви можете бачити всю інформацію по випадку, залежно від ваших дозволів. Натиснувши на кнопку «Редагувати», вам відкриється діалогове вікно, де ви зможете відредагувати інформацію. Статус потрібен для розуміння, на якому етапі випадок ДТП. Борг клієнта – це сума заборгованості клієнта. Якщо її вказати, то для цього випадку буде створено заборгованість для клієнта на вказану суму в окремому розділі. Вартість ремонту – це інформаційне поле, яке дає змогу зафіксувати для вас суму, яка потрібна для ремонту. Примітка – це поле для ваших записів та нотаток. Всі інші поля вам вже знайомі. Натисніть «Підтвердити», щоб зберегти інформацію. Розділ «Звернення в страхову» показує ваші звернення до страхових компаній. Щоб додати нове звернення, потрібно натиснути «Додати звернення». В залежності від випадку, ви можете обрати страховку з тих, що вже зареєстрована на авто, або натиснути «Додати деталі страхової винуватця», щоб вказати інформацію про страхову іншого учасника ДТП, в яку ви звертаєтесь. Дата звернення – це дата, коли ви звернулись в страхову компанію.
Експертна оцінка – це вартість ремонту авто, яку озвучив експерт. Якщо ця вартість невідома, залиште 0. Ви можете відредагувати ці дані потім. Дата візита експерта – це інформація про те, коли запланований візит. Якщо невідомо, залиште пустим. Це можна відредагувати також потім. Номер справи – це номер звернення у страхову компанію. Контакти страхової – відповідне поле для контактів. Натисніть «Підтвердити», щоб додати звернення. Після додавання звернення ви можете побачити його в списку. Для редагування інформації натисніть на олівець та давайте вкажемо візит експерта і підтвердимо дані. Як ви можете бачити, з'явився запис про експерта. Давайте відмітимо його. Наявність візита експерта говорить про те, що страхова компанія оцінила збиток і планує виплату компенсації. Тепер натисніть кнопку «Додати очікуваний платіж», щоб створити його в системі. Далі, коли кошти будуть зараховані, ви маєте можливість додати відмітку про платіж, натиснувши кнопку «Додати платіж». Закритий очікуваний платіж автоматично закриває звернення. Розділ «Файли» дозволяє завантажувати та видаляти фото випадку, наприклад, з пошкодженнями автомобіля. Розділ «Борг клієнта» фіксує заборгованість клієнта та надає можливість додавати платежі. Давайте додамо оплату боргу. Як бачите, з'явилась відмітка про закриття боргу. Для закриття пригоди натисніть «Закінчити пригоду». Якщо щось не дозволяє виконати цю процедуру, ви отримаєте повідомлення біля кнопки, що саме потрібно зробити.